Гра дуже сподобалась і в першому таймі, і в другому. Виконували те, що ми награвали за пару днів до матчу. Могли забивати, були дуже хороші моменти і в першому таймі, і в другому таймі. Ну, реалізація трішки підвела. Та же могли і програти. Ну, сьогодні хлопці вийшли і показали, що вони можуть битися за клуб, за себе, за, за своїх батьків. Тому сьогодні дуже була цікава і динамічна гра. Були моменти дуже хороші і в першому, там десь на хвилині десятій ми могли забивати, Каплунов міг замкнути. В другому таймі дуже гарно виходили в контратаку і теж були моменти. Ну, реалізація. Для того, щоб виграти, потрібно забивати. Ну, саме головне, що ми не пропустили сьогодні. Це вже досить цікаво і, і гарно.
Воротар сьогодні зіграв дуже непогано. Чи вважаєте ви його героєм матчу?
Та я рахую, сьогодні всі зіграли м, як герої. Тому що на футбольному полі є одинадцять гравців, плюс на заміні, плюс ті, хто допомагає. Тому він, це його була помилка, і він виручив. Тому я рахую, що сьогодні всі зіграли на хорошому рівні.
нуль нуль е, не дуже гарний результ- результат для нас. Е, Ми не дуже гарно почали гру, е, могли грати трохи інтенсивніше е, і трохи спокійніше. В, е, коли ми на м'ячі, дуже багато помилялися, і це призвело до е, деяких невпевнених дій е, в плані, е, більш в плані оборони, тому що, ну, програвали е, деякі е, єдиноборства, і це да- дало е, можливість супернику е, почувствувати трохи впевненість. Е, Потім, ну, трапилось те, що трапилось. Е, Я про судді говорити не хочу. Е, В нас було вилучення, і в десятером ми грали краще, ніж е, одинадцять чоловік. Е, Нам трохи тяжко, тому що зараз грип ходить, і у нас хлопці по кругу всі переболіли, і у нас не є е, стопроцентний стан, да, е, готовності, але за другий тайм я х- хлопцям вдячний, тому що грати в десятером е, після м, одного тренування, після болезні, те, це, ну, це дуже важко, але е, е, другий тайм показав, що в нас є характер, в нас є майстерність, е, і я хлопцям після гри сказав, якщо ми б почали гру так, е, як ми грали у другому таймі, то з плюс одним ігроком на футбольному полі, я думаю, що в нас було м- менш складнощів. Але маємо те, що маємо, нічого страшного, ми на першому сходинці, впереді дев'ять е, турів, е, все в наших руках. Е, Зараз восстановимося. Е, Я е, сподіваюся, більше ніхто не е, заболіє, і е, будемо, будемо вже готуватися к наступному поєдинку.
Команда Кривбас вас сьогодні чимось здивувала?
Ну, і я не можу сказати, що Кривбас здивував, е, тому що, е, скажімо так, ми, е, ми дозволили Крив- Кривбасу почувствувати впевненість, е, тому що Кривбасу не було куди відступати. Вони е, програли дві свої стартових поєдинка. Е, Плюс е, я, я розумію, що е, тяжкий виїзд був в Інгулець, багато кілометрів було преодолено, плюс е, сюди їхали теж, е, це відстань, да? Е, але діватися нікуди. Вони в цьому плані, с- скажімо так, е, у- е, трохи були е, розкованіше. Чому? Тому що, ну, програли б вони Шахтарю, програли б, б, я думаю, ніхто б нічого не сказав. А так е, зіграли в нічию, ну, в- воспользовались ситуацією, яка сложилась е, в нас е, і, і на футбольному полі, і поза футбольним полем. Молодці, тому поздравляю з набраним балом.
Ти сьогодні врятував ворота і відбив пенальті від Шахтаря. Розкажи про свої емоції.
Та ну, звісно, був радий відбити пенальті. Сам заробив, сам відбив, тому зробив, що потрібно було.
Другий матч поспіль ти виходиш у старті. Чи, чи відчуваєш ти довіру від тренерського штабу?
Ну, звісно, радий, що тренера довіряють мені. Дякую їм за це. Хочу, щоб в наступний матч я входив, також прогресував у старті.
Ти сьогодні мав кілька класних сейвів. Розкажи про це.
Ну, перший це, мабуть, найкращий це пенальті було. Звісно, дуже радий відбити. Та ще декілька на першій хвилині відбив. Дякую захисникам, допомогли мені.
Гра була досить важкою. Були та, які і в нас моменти, та які і в Шахтаря були моменти, але ми терпіли, ми перестраювались і виконували завдання тренера, ну, настанову виконували на гру.
У другому таймі ти одяг пов'язку капітана. Що це означає для тебе?
Це для мене багато що означає. Я перший раз її одягаю в офіційному матчі. Дуже вдячний тренерам за довіру і хлопцям.
Що скажеш про сейв Дударенка? Було відчуття, що він потягне пенальті?
Так, в мене було відчуття, що він потягне пенальті. Молодець, просто красава.